Підходиш до Кенго, відкриваєш лючок, а тут та-дам і заглушка. А все чого? Бо тому що вона електро. Тут у нас треба ось тут, бах, клац, і поставив на зарядку. Три кенгушки електро. Це три із чотирьох приїхало. Це ще ж одна із Франції має доїжджає. Це все електрика. Електрика, ця з вебастою, та з вебастою. Це пасажир. 36 чи 40 кВт батарея, ну це вже потім покажемо так само. Роки всі свіжі, морди вже всі рестайлінгові, що, як то кажуть, тільки з автовоза машини. Зараз вигружаємо їх і потім будемо вам показувати їх ближче. Тільки з автовоза. Тут 34 тисячі кілометрів пробігу, це електрика, вона йде з вебастою, ця машина. Саме головне, що її можна купити на фірму з повним або частковим поверненням ПДВ. Зараз вигружаємо, будемо готувати їх і виставляти вам на продаж. Так що ви там слідкуйте, кому вони цікаві, можете вже дзвонити. Три приїхали і ще одна десь в дорозі доїжджає. Давай, давай, давай. Я тобі потім відео покажу, як ти з'їжджав. <laughs> Вони вже розмитнені, сертифіковані. Перший облік на них в районі 2000 гривень, оскільки це електрика. Так, це 19 рік, 34 пробіга. Так, следующая у нас. Следующая в пасажирі з вебастою. 36, да, Вадим? Пробіг. 37 тисяч пробіга, вже з першим обліком. Нормас, йо. Інтересно, що вони з вебастами, оце прикольно. Прикольно, що з вебастами, слухай.
А в них же ж типа webasto і якась там хуйня, блядь, поліпшені батареї, типа, поняв, бо це норвежські машини.
Ага.
Швеція, Норвегія.
Ага. Хай стоїть.
Я так роблю. Для картиночки.
Це другий апарат. Апаратис. Хотів сказати, що зараз хтось поїде по ножовку. Тому що для того, щоб зняти ось це кенго, нам треба підложувати доску. Поїхали. Стоп! А, доска тріщать, вони не витримують. А ну вона вже. Помаленьку, давай, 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 давай. Міліметри.
Скажіть, може,
Доска тріщить. Все в міліметрах.
Ці трошки позаряджати, якщо. А немає чим, хіба пальцем. Добре, бо знімаємо, да.
Контролюєш ще процес вигрузки? Нормально. Все в міліметрах, але проходить.
Ну, морда проходить нормально.
Давай, пішов, пішов.
Трошки забирай. Хоп.
Тихесенько. В міліметрах, бач, проходить все. Чітко.
Работають професіонали.
І не говори. Молодець. Все, з'їхали.
Мигалка.
А, це мигалка. Бо це ж та біла, вона з алкотестером. Чи з драгером, чи з алкотестером, яка раз робить мигалка.
Робить?
Да, мигалка робить. Тут взагалі 17 тисяч пробігу, нова машина. Так, там чи 19. 17-19 тисяч пробігу.
Кондьор, довга база.
Та все, вона тут напакована повністю. Тут в неї все є. Да, кондьор, тут в неї є все. Вигрузили трала. Трал упаковується. Три електрокенго приїхало. Це взагалі в пасажирі з вебастою, ця з вебастою машина.
17 тисяч пробіга. Тут 34 і 36 тисяч пробігу на них. 19-20 роки. Таких три машини. Ну, будемо показувати вже. Дивіться, кому треба комерція для роботи, їх же ж можна купляти з ПДВ, ці машини. Немає взагалі питань з частковим або повним поверненням. Тут взагалі 17 тисяч пробіга, нова машина. Електрика, електрика з webasto, пасажирі, електрика з webasto. Повне або часткове повернення, ПДВ, взагалі ніяких питань немає. Слідкуйте, будемо мити і закидати все відразу в продажу. Прикол. Бачите, тут є амортизатори. А в 21-му році гольфу немає амортизаторів. А це всього-навсього Кенго. Два амортизатора поставили, представляєте собі? А Volkswagen так обосралися, що аж з нового гольфа, блядь, зняли амортизатори і поставили сюди патику, патикою підпирається капот. Це піздець просто. Рено, Рено, Рено. Мотор на 100 кВт. Батарейка 33 кВт. Отакі зараз комерція. Електрика рулить все-таки.